Чому у одних садівників яблуні щороку приносять великі смачні яблука, а у інших врожайність дерев знижується з незрозумілих причин, гілки ламаються, яблуні гинуть? Щоб уникнути подібних неприємностей, потрібно навчитися правильно доглядати за яблуневим садом, не забуваючи регулярно підрізати гілки. Цілі обрізки дерева. Чи знаєте ви, як правильно обрізати яблуню і в яку пору року краще це робити? Впевнені, що вірно формуєте крону, якщо немає, в нашій відео зібрані основні рекомендації по цій темі, а в доданому відеоролику наочно показано, як проводиться обрізка яблунь восени. Залежно від віку дерева обрізка служить для різних цілей. Формування красивої крони правильної форми, зміцнення молодих гілок, збільшення кількості плодоносних гілок, забезпечення хорошого доступу сонячного світла до яблук, видалення старих гілок для заміни новими. Підготовка дерева до зими, обрізка старої яблуні в більшості випадків дозволяє її врятувати, а молоді дерева розростаються і краще плодоносять завдяки подібній процедурі, коли обрізати яблуні навесні, влітку або восени. Молоді дерева обрізають щороку восени і навесні. Обрізка яблунь навесні необхідна для видалення підмерзлих взимку гілок, для формування крони і для підвищення врожайності. Починається весняне підрізування до сокоруху, поки не з'явилися бруньки. Пізньої осені, як опаде листя, проводять обрізку старих, зіпсованих, надламаних, гнилих гілок для підготовки дерева до зими. У рідкісних випадках підрізають яблуні ще й влітку, щоб забезпечити найкращий доступ світла до плодів. Зимове підрізування яблунями переноситься легше, так як вони перебувають в стані спокою. Проте вона може здійснюватися тільки в теплих південних районах, інакше тендітна від морозу кора дерева пошкодиться. Чи можна обрізати яблуню восени після заморозків? Краще не варто, інакше кора навколо місця вирізу гілок підмерзне, і рана буде довго заростати. Всі роботи з яблунею постарайтеся закінчити до початку перших заморозків. Проводиться осіння обрізка наступним чином. Спочатку видаляються великі зламані і сухі гілки, вирізаються найбільш слабкі гілки з тих, що розташовані занадто близько один до одного, зрізаються гілки, що ростуть під гострим кутом, всі пошкодження, нанесені яблуням в процесі обрізання, ретельно замазуються садовим варом або фарбою на масляній основі, зрізані гілки збираються і спалюються. Способи обрізки гілок. Обрізання яблунь восени буває трьох видів: слабким, середнім і сильним. Слабку обрізку роблять молодим яблуням нові гілки, які виросли протягом року, коротшають на одну чверть довжини. По весні від обрізаних гілок підуть свіжі пагони і сформується красива крона. Середню обрізку застосовують на п'ять-сім літніх яблунях і на старих деревах також з метою збільшення кількості врожайних гілок і формування крони. Зміцнілі Гілки підрізають на третину довжини. Сильна обрізка необхідна для проріджування гілок, щоб яблука краще визрівали під сонцем. Для цього гілки вкорочують наполовину. Окремий вид обрізки яблунь – видалення засохлих гілок. Тут важливо не зробити помилку, підрізавши гілка прямо біля стовбура яблуні, інакше висохлий сучок незабаром випаде з дерева і утворюється дупло, яке може привести в результаті до загибелі яблуні. Спиляєте гілку до того місця, де з'являється перша нирка, потім тонкою пилкою з дрібними зубами підпиляєте пеньок таким чином, щоб підпил від стовбура йшов в сторону гілки, яку ви пиляєте. Місце зрізу в цьому випадку рекомендується обробити не фарбою, а садовим варом. Якщо ж після цієї обробки пройшов дощ, виконайте її ще раз. Обрізка молодих яблунь з тоненькими гілочками здійснюється секатором, а зміцнілі гілки спилюють пилкою. Інструмент повинен бути чистим і дуже гострим, заточеним, як бритва, тупі садові ножиці або ножівка сильно розлохматять кору, і рана буде довше заростати. Фарба для обробки підходить тільки масляна. На основі оліфи інші види фарб спалять кору як кислота. Деякі садівники для обробки ран після підрізування гілок використовують дезінфікуючий розчин з вапна з мідним купоросом в співвідношенні один нуль один. Врахуйте, що моментальна обробка необхідна тільки для старих сухих гілок, а при обрізанні молодих гілок потрібно хоча б добу почекати, і вже тоді покрити зріз фарбою або варом. Починається підрізування яблунь після посадки в перший же рік з метою відновлення рівноваги між зменшеною кореневою системою і розлогою надземною частиною дерева, яка буде вимагати більше води і поживних речовин, ніж коріння зможуть забезпечити. У наступні три-п'ять років молоді яблуньки краще не підрізати, видаляйте тільки надломлені і засохлі гілки. Вкоротити пагони слід в тому випадку, якщо дерево росте вгору занадто швидко.